Добрий ранок, дорогі брати і сестри, ті, хто підтримують молитовне служіння щоранку о 6 годині в проєкті «Разом плюс». Радий вас всіх бачити. Ласкаво просимо на чергове наше молитовне служіння, молитовного марафону, яке розпочалося від початку війни. Щодня о 6 годині ми разом збираємося, щоб підтримувати один одного в вірі, щоб занести молитви, подяки Богові, поспілкуватись і, безумовно, також вивчати Слово Боже, яке нас надихає на життя. По вівторкам ми з вами маємо чудову тему, важливу тему християнського життя. Як поставити Бога у центр життя, як його повернути у життя. І ми з вами йдемо розділ за розділом, вірш за віршем. Вже пройшли першу книгу Самуїла. Сьогодні в нас вже завершення шостого розділу другої книги Самуїла. Ви пам'ятаєте, Давид зробив спробу повернути ковчег, символ присутності Божої, у центр Ізраїля, поставити в центр його. Була перша спроба невдалою, смерть Узи. Давид робить певні висновки, робить певну корекцію. І зараз ми читаємо далі, що ж далі відбувається, коли він почав цей рух. Да, ми читали з вами, що Давид разом з всіма ізраїльтянами під радісні вигуки, так, звуки труби переніс Господній ковчег. Але знаєте, історія на цьому ще не завершується. Давайте будемо читати вірш 16 6 розділу. Ось що нам каже Біблія, 16 вірш. Так сталося, що коли Господній ковчег входив у місто Давида, дочка Саула Мелхола подивилась у вікно і, побачивши царя Давида, який, підтанцьовуючи, підскакував перед Господом, відчула до нього у своєму серці зневагу. Бачимо, що Мелхола дивиться через вікно. Вона не приймає участі у цьому церковному важливому служінні. Вона не в цьому процесі. Вона дивиться згори, з вікна, в її серці є зневага. А Давида ми бачимо, який щасливий, який радісний, він вніс певну корекцію, да? Він врахував помилки минулого, тепер ковчег несуть, він зробив все згідно Слова Божого, дотримується. Він щасливий від того, що Бог зайняв належне місце. Він бачить результат. Важливо не тільки щось розпочати, да? Ставити Бога у центр життя, а важливо також і завершити, фінішувати правильно, вірно. І ось цей ковчег Він в місті Давида, він у столиці. Ви знаєте, легко іноді буває нам збоку засуджувати тих, які рухаються до Бога, які служать Богу, які звершують служіння, дивитись через вікно, воно здається легким і простим. Але Давид це все, як кажуть, пропустив через себе. Були помилки, було дуже багато ресурсів задіяно. Він сам там, він разом зі своїм народом. Замість царської одежі, корони, вінця, він вдягнув просту одіж, да, він зрівнявся своїми підданими. Вірш 17 та 18. Нарешті Господній ковчег перенесли і встановили його на призначене для нього місце, посеред намету, який для нього спорудив Давид. Після цього Давид приніс перед Господом жертву всепалення, а також мирні жертви. Завершивши жертвоприношення і всепалення мирні жертви, Давид поблагословив народ в ім'я Господа Саваот. Довгий день, да? Довгий процес. Нарешті він завершений. Успішне завершення. Ще раз підкреслимо цю важливу думку, що багато людей щось розпочинають в житті, але не багато людей завершують. Бачимо, що Давид завершує, йдучи до своєї мети, оцю діяльність, цей процес по перенесенню Бога у центр життя народу, завершує жертвами, да, всепалення, а також і мирними жертвами. І написано, що також він благословив народ. Він завершує на такій позитивній, високій ноті. Да. Він був втомлений, але вдячний. Через що прийшов Давид? Якщо згадати перший вірш, да, коли він почав відбирати людей, зробив новий віз, смерть Узи, зупинка на 3 місяці. Да? Через що пройшов Давид? І нарешті все завершено. Також варто відмітити, що Біблія нам каже, що він переніс ковчег, а там вже була приготовлена скинія. Це також такий практичний життєвий урок, думати, да, наперед. Він не переніс ковчег, а потім почав думати, да, а де ж його розмістити, і почав споруджувати скинію. Вона вже чекала, ця скинія Давида. 19-й вірш. Потім він роздав усьому народові, усій численній кількості ізраїльтян, кожному, зокрема, як чоловікам, так і жінкам, по одній хлібині, по одному кусневі печеного на вогні м'яса та по одному коржику з родзинками. Після цього весь народ розійшовся, кожен пішов до свого дому.
Давид, крім благословень, давав ще і матеріальні благословення. Це було велике свято, люди разом розділяли їжу. Також Слово Боже нам каже, що і жінки також отримали, да, теж отримали. Він нікого не обділив. Це було всенародне таке свято, це була перемога, більше, ніж перемога на полі бою. Да? Давид є щедрою людиною, він щедрим є до Бога, він щедрим є до людей. Божа людина. Коли Давид повернувся, або поблагословити і свою родину, свою сім'ю, да, Давидові на зустріч, тобто яка не могла дочекатись, да, вона могла там, вдома зустрітися, вона вийшла на зустріч, дочка Саула, Мелхола, та іронічно, зневажливо, да, зауважила: як же достойно прославився сьогодні ізраїльський цар? Оголивши, такий сарказм, да, оголившись перед очима служанок своїх воїнів, ну, а перебільшую, Давид цього не робив, він не оголявся, як оголюється хіба що якийсь легковажний гульвіса. Давид же відповів Мелхолі: я веселився і танцював перед Господом, перед Господом, котрий віддав перевагу мені замість свого батька і замість кожного з його роду, поставивши мене правителем над Господнім народом, над усім Ізраїлем. Я готовий принизитись у власних очах ще більше, тоді як в очах служниць, про яких ти говориш, я буду в честі. І не було в Мелхоли, Саулової дочки, дітей до самої її смерті. Бачимо, що вся ця світла, щаслива картина, такий щасливий кінець, да, хеппі-енд для народу, на превеликий жаль, закінчується вдома сімейним конфліктом, такою драмою. Да? І Давид чітко Мелхолі пояснює, чому він танцював, да? Чому він такий є щасливим. Він дає їй відповідь. Він це робив заради Бога. Він каже, Бог обрав мене, Бог зробив мене царем. І ось він відповідає на цей сарказм, на цю критику тим, що Бог для нього зробив. Да, на превеликий жаль, не всі в той день були щасливими, не всі підтримали Давида, не всі розділили ці цінності, духовні речі. Не всі зраділи тому, що була зроблена спроба поставити Богу центр життя. На превеликий жаль, от у цій родині, у цій сім'ї не вдалося до кінця цього зробити. Не всі підтримують тебе, коли ти будеш робити вірно, догоджати Богові, будуть критикувати, буде сарказм, буде іронія. Але Давид, він чіткий у своєму визнанні. Він каже, це зробив Господь. Це Господь поставив мене царем. Не люди, не твій батько. Це Господь зробив, не дивлячись на цю протидію, опозицію. Скільки років я блукав по пустелям, по печерам, а зараз Господь займає належне місце. Да, це був великий день перемоги. Давид, він догоджає Богові. Мелхола більше турбується, щоб вдатись доброю, гарною для людей. Я думаю, що ви зауважили, що у всьому цьому тексті, що ми з вами читали, декілька разів згадується Мелхола, але як вона характеризується? Вірно, правильно. Вона характеризується не як дружина, жінка Давида, а як дочка Саула. На превеликий жаль, отут в тексті нам показано, що вона так і не стала опорою, підтримкою, дружиною, жінкою Давида. Вона і залишилась дочкою Саула. Мелхола, це навмисно такий прийом робиться, вона вспадкувала характер свого батька Саула, який був дуже далекий від духовних цінностей, він не турбувався, де ковчег, він не турбувався про духовність народу, в нього були інші цінності, да? Як би сподобатись народу, як би бути гарним для народу. Да? Ось. І Мелхола, на превеликий жаль, спадковує своєї сім'ї оцю цінність, да? Цей мінус величезний, цей недолік, що вона також не розуміла, чому тут можна радіти, чому можна бути щасливим, яке значення, де цей ковчег, чому всі радіють, в мене на душі немає свята. Да. Ну і бачимо, що Давид у цьому тексті свідомо вирішив розірвати з нею зв'язок. Написано, що в них не було вже близькості, в них не було дітей, лінія Саула на цьому є розірвана. Замість благословення Мелхола отримує прокляття. Для всіх у церкві свято, для цієї людини, тому що вона критикувала, да, іронізувала, сарказм, критика, да, вона отримує, ну, заслужено десь оті прокляття. Вона не підтримала свого чоловіка навіть у такий святковий момент. Мелхола турбується про те, як догодити людям. Тому, роблячи такі висновки, важливо починати і завершувати справи, тим більш духовні справи, тим більш головну справу нашого життя – поставити Бога у центр життя. Не варто нам дивитись у вікно. Ну, це в лапках, да, я думаю, ви розумієте в контексті цієї історії. Не варто критикувати, засуджувати інших людей. З сарказмом, да, критикувати інших людей.
Шлях з Богом – це не завжди такий прогрес, щоденний, знаєте, така лінія, яка йде вгору. Ми бачимо, згідно цієї історії, шлях того, як ми ставимо Бога у центр нашого життя, да, будуючи систематичне спілкування з Ним, це є процес, в якому є зупинки, в якому є падіння, в якому є помилки, в якому є втрати. Але важливо робити висновки. Бог радіє, коли ми повертаємось, і коли ми все ж таки завершуємо цей процес на мажорній ноті, коли ми благословляємо людей, коли ми приносимо жертви, коли ми є щедрими до людей і до Бога. Тому варто сьогодні дійсно молитись і казати: Боже, допоможи мені завершити головну справу нашого життя, головну справу мого життя. Давайте ми також об'єднаємось і помолимось про це. Отець наш Небесний, ми від всього серця дякуємо Тобі, Боже, за цей ранок, за пробудження, за мир, за те, що Ти, Господи, даєш нам бажання вивчати Слово Твоє, молитись, підніматись вранці, щоб шукати Тебе. І ми сьогодні зрозуміли, що це є процес. Є падіння, є зупинки, є повернення іноді до старих звичок. Але, Боже, ми сьогодні приймаємо рішення йти до кінця, до перемоги, до того моменту, коли Ти дійсно будеш у центрі нашого життя, на першому місці, коли Ти займеш належне місце. Боже, можливо, хтось з нас сьогодні зустрічається з тим, що в колі близьких людей немає підтримки, немає поваги, немає розуміння. Не всі розділяють сьогодні з нами ці цінності. Допоможи нам тримати з цієї місії духовної і, не дивлячись на відсутність цієї підтримки, все ж таки завершити справу нашого життя. Дорогий Господь, благослови сьогодні всіх, хто був в цьому ефірі прямому, тих, хто дивиться нас у записі, благослови народ твій, церкву Твою, пробуди, Господи, нас і допоможи, щоб Ти був в житті, в центрі житті церкви, в житті наших сімей, в житті України. Боже, даруй мир нашій країні. Все віддаємо в Твої руки, благослови, бо молимо і просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.